У мене запитання до друзів, як би ви поступили на моєму місці зараз. Коли дерева, які проросли сім років, я вже не кажу по вартість коштів і доставки їх сюди, були звалені невідомими практично за одну ніч. Та по барабану питання там забору, землі, по барабану яких відносин з людьми. У мене стоїть запитання про людяність, про розуміння взагалі людей, відношення до природи, до того, як важко ці дерева просаджуються, як вони важко і довго ростуть. Я не про паркан, паркан починиться. Квіти чи ті ж самі рози повирвані можуть восстановлені бути. Це не страшно. Але питання до людей взагалі, чи люди вони? Коли варвари з Російської Федерації щось нам кидають і взривається, це зрозуміло, вони не люди. Хто ці люди? Чи взагалі вони люди? А? Це кудрявий кльон. Купував за п'ять тисяч гривень дві неділі назад. Сажав. А цьому клену вже було сім років. Ще до цього, правда, їм було там років п'ять. На сім років вони тут жили, до війни сажав їх. Привіз сюди, коли сусід ще перебрався в Ізраїль. І зараз мій емоційний стан, який повинен бути для того, щоб якось зрозуміти, що робити. У мене деякі загадки є, хто це міг бути. Але питання, знаєте, зараз, тому що нерозуміння, нерозуміння, як поступити з цими людьми. Можна спалити дом, можна відбити голову, можна зайнятися тим, що звільнити людей з роботи, де вони зараз працюють, а це я влаштувати можу. Не так то просто, коли вони працюють в органах внутрішніх справ України. Це самі незахищені люди, тому що, маючи зв'язки, любого поліцейського можна звільнити дуже швидко. Але це моя здогадка про поліцейських. Будемо розбиратися. Питання зараз не в цьому. Питання зараз, як поступити мені. Це раз. І друге. А взагалі, це люди, які можуть собі дозволити просто сокирою позрубати дерева і залишити такий величезний пустир зараз. Тут все дуже важко на цьому острові проростає.
Тут неможливо зберегти кущі, траву, все вигорає. Була тінь. Так, тут яблуня, хоч їх не зняли. Але була тінь на цьому участку. Були дерева висотою вже вище домика. Тепер їх нема. Тепер комусь піднялася рука якраз на дерева для того, щоб їх знищити. З якими людьми ми справимо? З якими людьми ми живемо? І чи взагалі вони українці? Тут було прибрано. Тут було все побудовано більш-менш нормально. Будь ласка, пляж, який я прибираю, коли приїжджаю на кожні вихідні. Розчищений і скам'ячка, і флагшток з прапором України. Але зараз мені якось ці українці, які тут були, вони мене абсолютно розочарували. І питання до того, чи зможуть ці люди з цим усім далі жити. Все можна виправити, з усім можна домовитися, з усіма можна порозмовляти, але чи повернеш ти вбите життя і чи зможеш ти відновити молоде дерево, яке знищено людською рукою? Я поки не знаю своє рішення, яке буду приймати я по відношенню до цих людей. Прощати я не можу. Чому? Тому що не можу зрозуміти діяння таких іродів.